Добрий день! Вересень місяць, але літо нас не хоче покидати. На вулиці не то що тепло, а можна сказати спекотно в день. Ось зараз одинадцята дня, але вже досить так жарко. А що в нас виросло в нашому садочку? На жаль, в цьому році наші деревця нас не дуже потішили своїми плодами, тому що в квітні місяці наприкінці, коли саме починали цвісти сади, було мінус вісім і не один, а декілька днів поспіль. Але все одно деякі яблуньки потрошку яблучок нам подарували. Ось там дві яблуньки, це були літні сорти, і ми вже їх з'їли, теж було яблучок, ну, десь, ну, може, до десяти, може, трошки менше. Але все одно дякуємо. А ось, на жаль, грушок, грушок взагалі не було, не пов'язалися. А ось на оцій яблуньці, це яблунька, ну, можна сказати, кінець літа, осінь. Ось таке сьогодні я зірвала тільки що яблуко. Воно саме зараз вживати для зберігання воно не підходить, бо воно таке, ну, не тверде. Ось я придавлюю, і воно таке чутно, що вдавлюється трошки. Але все одно будемо чекати на наступний рік, що нас садочок подарує нам свої плоди. Він, до речі, завжди нам ці яблуньки дуже багато плодів дають, і так прямо цілі гілки обвішані, що ми їх навіть підпираємо паличками, щоб вони не обламалися. Сорти, на жаль, вони втрачені назви, тому що купувалися дванадцять років тому, і якось ми, ну, щоб були просто яблука, а сорти якось не намагалися запам'ятати. Це зараз там більше молоді яблуньки посаджені, і е, вони вже е, у мене з назвами, їх я знаю. Е, ну, хоча вірити продавцям, може, <laughs> це й не вони. Ну, ось така маленька яблунька, їй третій рік, і в цьому році вона якось, хоч і морози, але нав'язала ось стільки яблучок. Це яблучка, яблунька Голден зимова. Вони маленькі, ось одне таке побільше, але, але все одно вона якось мороз їй не завадив.
що дуже так дивно. Може, вона пізніше цвіла. Ті, що дерева трішки пізніше цвіли, вони встигли, або раніше до морозів, де бджілки встигли запилити квіточки, там є і плодів трошки. А всім бажаю спокійного, тихого та безпечного дня і смачних яблук.